В рамках шостої хвилі мобілізації до війська покличуть понад 200 івано-франківців. Новоспечені армійці мають прибути до військових частин всередині серпня. Про це повідомив міський військовий комісар Ігор Сорокопут. Каже, для виконання поставленого завдання на території Івано-Франківської міської ради розгорнуто 10 військових дільниць. Контроль за їх роботою здійснює оперативна група. Напередодні вони провели вибіркову перевірку двох населених пунктів. За її результатами суттєві порушення щодо мобілізації виявлено в селі Хриплин.
Крім вивіски на сільській раді дільниці оповіщення, більше я нічого не побачив про те, що там проводяться заходи мобілізації, що особовий склад готовий до проведення, що проводяться заходи. Крім того, що надіслані рекомендовані листи військовозобов'язаних за місцем їхнього проживання, більше ніякої роботи не проводено, що ставить під сумнів виконання планового завдання як по сільській раді, так і в цілому за місто.
Підполковник Ігор Сорокопут нарікає також на роботу з населенням щодо оповіщення про мобілізацію. Каже, низьку явку до військкомату пояснюють вже традиційними відмовками. Буцімто люди не відчиняють двері для отримання повістки або посилаються на чергові вибори до місцевих рад. Не краща картина складається на комунальних підприємствах міста, стверджує військовий комісар. Тут військовозобов'язані працівники масово зникають з робочих місць.
В той же день всі практично військовозобов'язані, які працюють в даній установі організації, відправляються або в відпустки, або на лікарняні, або звільняються заднім числом чи в той же день з роботи. Але за наявною інформацією продовжують перебувати на робочих місцях, виконувати свої соціальні обов'язки, але по всіх наказах вони якоби відсутні на місцях роботи.
У військовому комісаріаті закликають міську владу посилити заходи щодо патріотичного налаштування населення в період мобілізації. Зокрема, залучити до інформаційної кампанії засоби масової інформації та духовенство. В свою чергу міський голова Віктор Анушкевичус має намір провести нараду з приводу виконання мобілізації.
Що стосується популяризації, міністерство інформаційне, воно там якісь розробило бігборди. Так що, якщо вони прийдуть, то так само ми забезпечимо, <clears throat> щоб вони були доступні і щоб їх бачили мешканці. Але то, що ви от проінформували по Хриплину, це неприпустимо. Це неприпустимо. І так само в розрізі кожної дільниці дайте мені інформацію.
Перша відправка мобілізованих відбудеться наприкінці тижня. Віра Лучин, Андрій Шкварлан. Новини на вежі.